Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з третього по дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це наш перший блок, перше відео, і в цьому відео у нас будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Раки. Вітаю вас, дорогенькі мої овени! Давайте подивимося, яка слідуюча неділя буде у вас. І так, три питання, які ми розглядаємо. Це загальна енергетика, яка буде неділі. Це ваші фінанси, це особисте життя. Так, ну що, дивимося, що тут ми маємо у овенів. Так, загальна енергетика. Що у нас по загальній? Загальна енергетика десятка кубків. Неділя буде у вас, слідуча неділя, неділя сім'ї, дому. Якось більше питань будуть пов'язані саме з вашими родовим, сімейним, якимсь таким святом, наповненням, якоюсь таким задоволенням. Я б сказала, така, знаєте, дім повна чаша, емоції, емоції, наповнення емоційне повністю. Така, така хороша загальна енергетика. Мені дуже подобається таке. Знаєте, якесь таке відчуття, фух, нарешті. Отака якось думка така прийшла, фух, нарешті. Щось таке, знаєте, як наче щось, щось хороше стане. Да? Може, з дітками якісь там були проблеми, але вони зараз якось нормалізуються. Якісь, можливо, зміни, невеличкі зміни у житті. Якесь мудре знайшли рішення для того, щоб якусь, ну, не втратити, навпаки, щось тримати, да, в руках, щось, може, для сім'ї, для дому, для роду. Якесь прийняте рішення важливе, ви його могли озвучити, і тепер ви, як наче, ваше рішення це прийняте, і ви задоволені. Але загальна енергетика дуже хороша, дуже приємна, така десятка кубків, наповненість, фінанси. Ну, а фінанси, звісно, будуть трошки головна біль. Ем, кінці з кінцями зводить, да? Суєта суєт, двойка пентаклів, і туди, і сюди. І треба якось буде і знайти можливість е, все це реалізувати, да? Якісь там перспективи, да? Як треба буде якось вкласти гроші, може в дітей, може в щось, що нам буде трошечки як наче задуматися. Знаєте, там оплатити якусь секцію там діткам, да? Е, ну, щоб було хороше стабільне життя, купити одежу там і тому подобне. Щось буде пов'язано з дітьми. Якщо нема дітей, то якась, ну, такі якісь битові, невеличкі такі. Я не скажу, що це по пажу жезлів, це щось таке здорове, якась дія здорова, трати здорові. Ні, це якась така мілочовка, я, ну, двойка пентаклів, суєта суєт. Не знаєте, куди його приткнуть, ті копійки. Е, так, дивимося особисте життя. Що в особистому житті? А в особистому житті, я думаю, що ви будете більше давати, ніж отримувати. Якусь помощь будете предоставляти ви, допомагати ви, вирішувати ви, підтримувати ви, матеріальна частина на вас. Ну, теж така, по, по ем, уміряності, це теж таке життя, баланс. Будете якось в помощі, в балансі допомагати людям, ну, от, якось достиг, до, дойти до свого, до своєї мрії, до свого якихось можливостей, я не знаю. Щось комусь будете допомагати. Знаєте, таке відчуття, що ви будете от себе, собі будете в чомусь ограничувати, а другим будете давати. Самому тяжко, а ви будете все одно якось іще. І самому не легко, але будете допомагати іншим. Так, такий прогноз у мене для моїх овенів. Ставте, будь ласка, лайк, коментуйте, діліться зі своїми рідними. А ще в мене прохання для вас. У кого програється, дорогенькі мої овени, напишіть, будь ласка, програється у вас чи не програється. Просто мені самій дуже цікаво, як мої прогнози у вас справджуються. Так, дякую. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої тельці. Давайте дивитися, яка слідуюча неділя буде у вас. І так, загальна енергетика, яка неділі буде. Давайте подивимося. Е, фінанси у тельців, що там будуть ваші фінанси, і особисте життя. Дивимося. <clears throat> Загальна енергетика неділі. Вроді помішала і все. І у вас як, як і овенів, тільці. Десятка, десятка кубків. Емоції через край, щастя, здійснення мрій, ви здорові, якщо хто хворий, здоров'я, якась така радість, ну, дом, будуть пов'язані з якимись вашими домашніми справами. Така енергетика, дух, знаєте, емоційна неділя, я б сказала, емоційно наповнена неділя.
Так. Щось новеньке, можливо, щось купите новеньке в, ну, до хати, можливо, щось захочете купити, в побут ваш. Щось, але, ви знаєте, це буде якесь незаплановано. Можливо, я, звісно, це мені цього не хотілося б. Ну, наприклад, ну, мікроволновка зламалася, да, і купили нову. І нову купили неожиданно. По карті таємна жриця, то, то есть не, не планували. Да, а щось купили новеньке таке, знаєте, для, по, по дев'ятки пентаклів це означає для, ну, для свого добробуту, да, щоб задоволення, да, скажімо так. І ви щось, щось купите, неждано, негод, неждано негадано щось приобрете. Ну, це я образно, да? Купите ще краще, ще лучше, функціонуюче, більше. Але щось у когось буде таке, що щось хтось купить. Але взагалі таке от, ем, ну, от, неділя буде задоволення, задоволення. Фінанси. Фінанси, четвірка е, мечів. Четвірка мечів – це неприкосновенний запас. Да? Лежим, положили і стараємося не лізти. Лишній раз руку туди не засовувати. Скажімо так. Якось буде на цій неділі е, якось, ну, не, не особо тратно. Да? Але, але, я ж кажу, от таке впечатлення заплановано, щоб не трогати, але винуждені будете щось купити нове, нове, залежність від чогось нового. От якесь по фінансам все ж таки, як наче щось треба купити буде. Да, щось в руку, щось в дом, щось, щось дримати, щось треба буде приобрести. Але фінанси, скажімо так, ем, ну, не дуже буде вам хотіться лізти, але прийдеться. Скажімо так, а, ну, а якщо в загальному, це в когось так буде. Але в загальному, ну, якось, знаєте, сейф, на, сейф закрили і код забули. Ну, це так будуть у вас гроші. Якось закрито. Ні, по енергії четвірки мечів на гроші це не тратимо. Особисте життя, в особистому житті тройка кубків, якесь задоволення, якесь щастя, свято, зустріч, празднування, празднування чогось. Ну, купите воно нову, нову якусь мікроволновку та будете переливати. <laughs> Тільці, з чим пов'язане? Сім'єю. Ось все одно з якимсь родовим, сім'єю. Може, гості прийдуть, може, рідні, діти, батьки, хто там. Знаєте, якось таке ще сімейне, неожиданно, неждано, негадано.
Понімаєте? Може, якось на поріг постукають і там кажуть, ми вже приїхали, відкривайте двері. Якесь свято неждано-негадано буде. Але, може, а, а, а взагалі-то по тройки пінта, по, по тройки кубків це в особистому житті, ну, ну це хороше, знаєте, таке якийсь праздник, встреча старих друзів. Встрітились, поговорили, якесь таке. Ну, хороше. Я не, не можу сказати, що це щось погане. Такий мій прогноз для тельців. І хочу попросити дуже вас, мої дорогенькі, е, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у кого програється, як програються мої прогнози. Мені дуже-дуже цікаво це ну, узнати. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогесенькі мої близнюки! Давайте дивитися, що там у вас. А що тут у вас, мої дорогі близнюки? Дивимося, загальна енергетика неділі, яка вона буде, фінанси і особисте життя. Що тут ми маємо? Давайте дивитися. Фін... Ой, фінанси, бачите, як фінанси зразу. Так, загальна енергетика неділі. Сонце. Або сонце буде за вікном, або дітки. Дітками будете цілу неділю зайняті, щось проблемно буде, щось, ну, не може не проблемно, може буде якісь дуже багато питань з дітьми, там, з внуками. Або це, взагалі, взагалі енергетика сонця, це енергетика щастя, задоволення. Це сама найкраща карта, яка є, ну, от, світла і приємна зі старших арканів у колоді. Але також це карта трошки такого ем, егоїзма. Такі, знаєте, можете бути така, можете бути на цій неділі такі, а мені. Таке може бути теж. Але з чим це пов'язано? Знаєте, таке впечатлення, що закінчується якийсь <laughs> Армагеддон, якась башня і мир. Знаєте, як ото, може, на слідуючій неділі скажуть, що в нас вже буде мир в Україні. <laughs> Щось якесь таке, знаєте, торжество, приємність, тільці, якась новина, яка вам, ну, от, задоволення принесе. Може, щось довго чекали, і нарешті воно, оцей період пройшов, і ви щасливі-прещасливі. Отаке якесь буде дуже велике щастя, дуже таке приємне, Велике задоволення. Оце якесь таке, отак от буде. Фінанси. А фінанси трошки, трійка мечів трошки якось розстроє вас, треба буде трошечки потратитися, знаєте, на три якісь важні вещі. Трошки буде таке якесь серце, серце розстроєне буде. Щось якісь три такі покупки можуть бути, що прийдеться потратити гроші. Да, якось оце, знаєте, неожиданно, неждано, негадно. Пере... Якась, знаєте, якась ситуація буде, ну, якась, вона зараз у вас є, і ви не можете, чи треба це робити, чи не треба. У вас наче вроді би і ви согласні, але ви обдумуєте, носите це, носите в голові. І ось на цій неділі, чи на тій неділі е, е, ви созрієте нарешті про це об'явити своїм рідним, там, чи людям, які там з вами, да, близьким людям. І ви скажете, так і так, я вирішив, що давайте, це, звісно, трудно, як би так скажете, понимаєте, це трудно зробити, але все ж таки, це затратно, да, там, скажімо, затратно це буде якісь у ваші там, але ось я такий король чи королева жезлів, от такий діловий, правильний, і ви, рішаю я, і, і ось я таке вам предлагаю, і давайте це обсудимо. І ваші всі скажуть, ура, согласні по трійки кубків, да, там мамочка чи папочка, чи дедушка, бабушка, цілуємо, ура, молодці, ми согласні. А ви такі, ініціатива наказуема, і прийдеться вам потратити гроші. Оце я фантазер. Книжки треба писати. Не тільки, не тільки вірші, треба і книжки писати. <laughs> Так що, мої дорогенькі близнюки, щось трошки потратите. Потратите грошенят, і трошки вас це буде розстраювати. Так, а що в, особ... не в особистому житті? А в особистому житті, дорогенькі мої близнюки, конфлікт, п'ятірка жезлів. В сім'ї можуть бути, в особистому житті, на роботі, вообще взагалі якісь конфліктні ситуації, де ви будете відстоювати свою точку зору, ну, конкуренції, якась така оця боротьба, але воно, оце суєта-суєт, якогось більш, знаєте, більше шума із нічого. Якась таке оце перетягування каната, якогось таке непонятне. Але я вам хочу, знаєте, з чим це буде пов'язано? Це от якась ситуацію ви предложите обійти якось з іншої, з іншої сторони. Тобто не йти там лобом об стінку, а давайте зробимо шаг вправо чи шаг вліво, і тут дверця є. Знаєте, якось новий, новий путь покажете, пред'явите, ну, ну, як би скажете, предложення таке зробите. І може бути така якась конфліктна ситуація, що... Але все одно буде все добре, По карті шістерка жезлів, це то есть, карта переможця, тобто ви доведете свою правоту, зможете відстояти свої інтереси, ви, ви також можете переубідити, скажімо так, да? І ви все одно на коні. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких близнюків. Прошу вас, дорогенькі мої близнюки, е, напишіть в коментарях, у кого як відіграються мої прогнози. Мені для мене це дуже-дуже цікаво, і я хочу знати. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Угу, привіт! Давайте дивитися, що там у вас, мої дорогенькі, яка у вас буде слідуюча неділя. І так, дивимося. Е, яка у вас загальна енергетика буде неділю у раків, що буде з них з фінансами, а також, що буде в особистому житті. Давайте дивимося. Обща енергетика, загальна енергетика неділі. І загальна енергетика неділі луна, да? Місяць, луна. Це, знаєте, якісь апатія, страхи, хвороби, нічого не хотіння, якогось такого, знаєте, упадок сил. Ну, я б сказала, ще, знаєте, як м- якась нерішучість, неопределенність, якась таке, знаєте, що робить. М-м-м, таке щось, ну, така, не очень, я б сказала, раки. Якесь движення, от, енергетичне, я ж кажу, якийсь упадок сил. От у мене таке відчуття, що хочеться закрити глаза і лягти і поспати. Да. Нема движення. Ось бачите, я кажу, я таке відчуваю. А я відчуваю, я дивлюсь на оцю луну, мені хочеться закрити глаза і так, знаєте, голову закрити. Прям сижу і от глаза закриваю і все. От, а тут показується паж жезлів, це, ну, движення. Ну, це людина може бути також, а це якесь движення таке невеличке, по енергетиці, да, якась, і вона не має, не має, не можна йти. Але також це може в когось, може із, ну, не, не може програтися, що це, наприклад, ну, може бути хвороба у дитини. І таке може бути. Якась хвороба. Якась ситуація, е, потребуюча якогось впливового такого по, по отшельнику, це така, знаєте, Професійна людина, мудра, стара, ну, така опитна, да, яка треба от, до неї може звернутися, щоб цю ситуацію прояснити, да, от, вияснити. В кого є такі, у кого така дійсно якісь є захворювання, от там, ну, може, ну, тут по пажу, це можуть бути дітки. І якщо є така ситуація, то, о, будь ласка, зверніться до професіонала. Про, про, подивіться, хай провірять дитинку, але це буде насамперед для вашого спокою. Результат буде хороший, але, ну, провіртеся. А взагалі я ж кажу, що така енергетика неділі буде е, закрити глаза і поспати. От якось хочеться буде така безсильні, хочеться буде поспати. Е, фінанси. Фінанси, а фінанси нормально. Дев'ятка, дев'ятка жезлів, це, ой, жезлів кажу, дев'ятка пентаклів, це, я називаю цю карту рай на землі. Тобто все стабільно, все, ви, все, не, не гнівим Бога, все є, да? Нічого такого страшного, все стабільненько, все, зарплатка може прийшла, пенсія кому там, грошеньки появилися, все хорошо. От, от так, як хай би так і було, да? От як наче було якось трошки трудно, якось трохи надо було, не хватало грошей, а потім вони зараз прийшли, і ви такі, хух, здихнули. Отак от якось така неділя. І дивимося, що по в особистому житті раки, а в особистому житті туз мечів. О, ну тут можете бути трошечки такі воїн, як би сказати, воєнні дії можуть бути. Знаєте, щось можете так рубати направо і наліво. Хоча, учитує те, що у вас отуточки по ос-, о, обща енергетика, е, що ви такі сонне, сонне царство, то ви можете рубануть, типа, не трогайте. Достали, не трогайте мене. Оце може бути у вас таке, знаєте, буде от відсікати усіх, не трогайте. Да, якась оце, знаєте, приборкувати по силі, це будете оці свої всі проблеми якось відрізати. Що у вас там будуть появлятися, ви якось їх отаку, знаєте, отстаньте. На потом. Будете от, от на, на цій неділі нічого вирішувати не буду, от, от, отложимо на потом, якось отаке. Бо у вас по енергетиці просто не буде якось сил. Я ось у вас дивлюся, у мене оця енергетика така, хочеться спати. Такий прогноз у мене для дорогеньких моїх е, ра, ри, раків. <laughs> Ри, ри, ри. Дорогеньких моїх раків. Дякую, що ви зі мною. І хочу попросити вас, дорогенькі мої раки, е, написати в коментарях, як у вас віддіг, від, е, відігруються мої е, прогнози, чи як вони справджуються, чи не справджуються. Для мене це дуже-дуже інтересно, і я хочу цікаво, хочу проаналізувати, подивитися. Тому прошу вас в коментарях, в коментарях написати мені, ваш, як у вас це все проходить. І, як завжди, моє, транс... моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!